Рюкзак, який йому ми купили в Штатах, з його прислали йому. Я не знаю, він рахував, що це йому це зручніше. Це розгрузка. Ми заказали, купили одну розгрузку.
Я бачу, що ви таки не прали, бо бачу, сипеться навіть, та?
Я не прав, ні. Я це зроблю пізніше. Ну, пройде там. Ще поки. У мене руки не піднімаються, якось психологічно. Ну, це як зняли з нього, так і прислали сюди. Привезли, верніше, разом з ним. Вони разом з старшим сином. 26 лютого вони прийшли, сказали, що війна, тому у нього і позивний <laughs> Лютий. 26 лютого старший син Денис, він поїхав в свою військову частину, в якій він воював 15-16, 2 роки був в АТО. А Андрій пішов на збірний пункт. Ну і потім зразу ж вони через місяць виїхали вже, загрузили боєкомплект і поїхали. Є фотографія, де якраз зима, це лютий місяць, і початок березня, тоді якраз сніжно так було. В своїй екіпіровці йому старший брат, де твоя шапка, написав, а він в цій капелюсі. Він був в Сумській області, в Харківській області, в Полтавській області під час звільнення цих областей. Ну, а потім вже направили під Бахмут.
Привіт, зараз ми проходимо службу на Донеччині.
Коли там стало важко, вони там туди пішли. Ну, наскільки я знаю з повідомлення, яке прислали з військової частини, із слів його побратимів, під час того, як він великої такої артобстрілу спочатку, він своїх спасав хлопців, теж друзів, побратимів. Він витягнув одного, другого там, ну, до чотирьох він, а потім вернувся ще за одним. Він не знав, він поранений, чи він вже загинув. І якраз градами накрили. Це із слів його ж побратимів. Ну, і він там загинув 24 грудня, перед Новим роком.
Андрія поховали 28 грудня 2022 року на Алеї Слави Центрального кладовища в Чернівцях. З фронту він записував відео про життя військових та в одному з них попросив, якщо загине, щоб присутні на його похоронах відтискались від землі.
Побратими кажуть, він був для нас як тато. Чому так, я не знаю. Тому що там були і старші, і такі, як він, і молодші. Молодші набагато, скажімо, років на 10 молодші. Але вони кажуть, що він був для них як тато.
Скільки Андрію було років, скажіть?
35 рівно. Він мав женитися. Бачите, там написано «Навести порядок в житті». Оце його. <laughs> Навести порядок в житті. Ну, тут він собі записував його інформацію. Бо в цьому році потрібно поміняти спосіб життя. Він мав женитися. Ну, так вийшло. Останні неділі, ну, місяць, може і більше як місяць, у нас установлений сигнал. І виходило так, що я йому можу написати, можу йому подзвонити, але від нього я бачу, що він мені дзвонить, а я його не можу почути. І ми були дуже розстроєні. Він розстроєний, я, що він не може ніяк до мене дозвонитись. І от якраз перед цим десь за 3 дні, так, за 3 дні. Потім через день знов і знов зв'язку немає. Ну, а через 3 дні Андрія не стало. Бачите, оця фотографія, якраз та, що там в цій газеті. Бачите, тут мирне небо, поле і щось сумні очі. Це теж от. Гранатомет. А тут щось дуже серйозне. <laughs> Він не палив зовсім, але тут для понтів, як кажуть, <laughs> вирішив взяти сигарету. В нього була велика мотивація, це просто його таке патріотичне бажання. Тому що він завжди говорив, якщо не я, то хто? Він і в спорті так само був, і в своїх любих досягненнях. Що він хотів досягнути, він завжди йшов, хай це був дуже важкий шлях, скажімо, але він все рівно старався добитись того, щоб досягнути свого успіху у всьому. Він стрілок з лука, майстер спорту по стрільбі з лука. Він виконав норматив, ну, коли він був в 9 класі. Ну, от бачите, тут переможців Кубка Кокота. Кокот – це відомий теж стрілець з лука, 2004 рік, місто Львів. Дуже давно. Багато кубків, які йому не подобались, то він їх <laughs> не сприймав, які в нього були. Він залишив ті, які йому більше всього подобалися. Потім він зайнявся відео, їздив, знімав змагання в Києві, коли там були змагання автомобільні, і подорожував. Ну, звідти багато фотографій. Я його відіб'ю зараз.
Ні, ні, все окей, все нормально. Ні, ні, Толь, все нормально. Турбуєшся, що щось сталося. Ні, це мій хороший товариш. Тому що я після смерті Андрія попав в лікарню, і там у мене були проблеми такі серйозні. Я ледве прийшов в себе після цього всього. Тому вони переживають, чи все нормально.